А зараз я хотіла би вам запропонувати дві невеличких практики, які би дозволили краще засвоїти цю інформацію і зрозуміти цей момент, процес виникнення ідеї. Перша вправа називається «Доба ідей». Суть її полягає в наступному. Протягом доби ви записуєте на зручному для вас носії, тобто або у блокноті, або у замітках на телефоні, будь-як, усі ідеї, які вам приходять в голову. Але для того, щоб спонукати сам процес початку створення ідей, щоб ідеї взагалі почали приходити у вашу голову, ви можете уявити, що в одно, що у вас в очах вмонтована камера, і вам досить лише натиснути на кнопку РЕК. І в такому разі подумайте, хто би потрапив до вашого об'єктиву, про що було би ваше кіно, яку історію ви би хотіли розповісти, врешті, яка була би головна ідея вашої історії. По завершенню цієї доби ідей сформулюйте список власний і постарайтеся записати кожну з ідей одним реченням. Друга вправа називається «Щоденники портрети людей». Для цієї вправи вам знадобиться блокнот, який необхідно розкреслити на чотири блоки. І кожному з цих блоків дати назву «Говорить, відчуває, думає, робить». І потренуйтеся після спілкування будь з ким заповнювати по одній сторінці.